Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього нашого уроку – як розпізнати неправдиву інформацію. Для передачі інформацію можна закодувати звуком, наприклад, голосом або словом. Барабанний бій, дзвін дзвонів – усе це звукове кодування інформації. А якщо інформацію закодувати малюнком, це буде графічне кодування. А якщо закодувати буквами, то таке кодування називають текстовим. Код – це система символів для передавання, оброблення і зберігання різної інформації. Кодування – це перетворення повідомлень у зручну форму, а декодування – це розкодування, розшифровування кодів. Ось подивіться на прикладі, як можна закодувати відоме прислів'я «Краще синиця в руках, ніж журавель у небі». А чи чули ви щось про азбуку Морзе? Знаменитий американський інженер-дослідник Самуель Морзе в тисяча вісімсот тридцять другому році розробив спеціальну азбуку, що складалася з комбінацій коротких та довгих сигналів. За допомогою цих сигналів можна було передавати на відстань будь-яку текстову інформацію. Сигнали азбуки Морзе можна подавати за допомогою ліхтарика у вигляді світла чи свистка у вигляді звуку. Ось як виглядає закодованою азбукою Морзе висловлювання «Я живу в Україні». Висловлювання – це речення, у якому щось стверджується чи заперечується. Висловлювання може бути тільки розповідне речення. Висловлювання бувають істинні або хибні. А чи можна довіряти всякій інформації, що є в мережі інтернет? Звичайно ж ні, тому потрібно вчитися відрізняти правдиву інформацію від фейкової. Фейк – це повідомлення, у якому частково або повністю відсутня правдива інформація. Тому навчайтеся і будьте пильними, бережіть свій інформаційний простір. Домашнє завдання. Розкодуйте ребуси. А також запам'ятайте поради, як розпізнати неправдиву інформацію. Виконайте фізкульт-хвилинку.
До нових зустрічей!